Щойно прибігла з нової пошти, отримала посилочку. Дуже прям мені не терпиться зробити розпаковочку, подивитися, що в цій посилочці. Я замовила собі трошки парфумів. P D Paris – це сертифікована парфумерія родом з французького міста Грас. Це покращені версії відомих парфумерних композицій, ті, які ми знаємо, всім відомі. Ноти парфумів залишилися незмінними, але більшість синтетичних компонентів замінили натуральними. Давайте подивимося, що тут. В магазинчику представлені не лише жіночі і чоловічі аромати, у них є також парфуми і для дому, і автопарфуми, і ароматизовані гелі для душу парфумовані. Дуже гарно так. Таке упакування. Люблю, коли є якийсь красивий папір присутній в упаковці. Дивіться, як гарно упаковано. У мене тут чотири аромати. Три я обрала сама, і один мені вибрала консультантка. Я довірилася її смаку, попросила щось свіженьке на літо, на водній основі. Подивимося, що вона мені поклала. Так, все гарненько розпакуємо. І зараз у них просто неймовірна акція. Якщо замовляєш три аромати, то один із них отримуєш у подарунок. Дуже красиве упакування, мені подобається фірмове, що не шкодують на коробочку, тому що я колись вже замовляла такі парфуми репліки, і вони всі були просто в пляшечках, а тут ще й коробочки, мені дуже подобається. Зараз я повиймаю їх всі з коробочок і будемо тестувати. Орієнтиром у мене сьогодні буде один з найулюбленіших моїх парфюмів. Він сьогодні є в цьому замовленні. Це Donna Karan New York Be Delicious Green. Я буду орієнтуватися на нього, тому що я знаю, як пахне цей аромат. Я його просто обожнюю. Дуже класний, соковитий, такий огірково-яблучний шлейф після нього. Це аромат, який не можна ні з чим сплутати, ну, особисто мені. Отже, у нас йдуть ароматики у склі по п'ятдесят мілілітрів і два тридцятимілілітрові. Давайте знайдемо, де тут Donna Karan. Ось він, п'ятдесят мілілітрів. Він такий дуже виразний, легкий, на теплу пору року.
Один в один. Боже, клас! Я так хотіла цей аромат, і сьогодні ним надушуся. Чоловік скаже, де ти взяла Be Delicious, тому що ми недавно з ним обговорювали, що от я говорю, цей такий впізнаний аромат, їхали в ліфті, він каже, так пахне, я кажу, це Donna Karan Be Delicious. Подивимося і протестуємо ось цей аромат. Це у нас Miss Dior Chérie. Я хотіла щось смачненьке, соковите, такий, знаєте, аромат цукерочки. Взагалі я не такий якийсь експерт в парфумах, просто орієнтуюся на ноти. Побачила, що тут є і карамель, і суниця, і мандарин, і черешня, і жасмин, попкорн. Ну, взагалі такий набір смачнючий, прям цукерка. Зараз спробуємо. Класний такий розпилювач, і <laughs> взагалі одного пшику, думаю, буде достатньо. Такий класний шлейф, буде приємно відчувати ось цей аромат на собі. Хоча взагалі кажуть, що якщо ти не відчуваєш аромат, то він тобі дуже підходить. Залишилося в мене ще два аромати. Один підібрала я сама, а інший мені о, вибрала консультант, по тому, що я люблю. Просила я, щоб не було троянди, щоб він був водний. Це у нас Victoria's Secret Bombshell. Всі картинки я вам вставляю поруч, щоб ви бачили, як виглядає оригінальна баночка. У них все упакування однакове, саме брендоване під їхній магазин. Вони своє власне роблять упакування, не підроблюють оригінальні упаковки, оригінальні пляшечки. Компанія не називає свою парфумерію аналоговою, адже свої аромати вона створює з нуля. Ноти парфумів залишилися незмінними, але більшість синтетичних компонентів P D Paris замінили натуральними. Зазвичай, коли нам показують цю пляшечку там за триста гривень і кажуть, що це оригінал, то у нас відразу якийсь такий трошки викликає сумнів у чесність магазину, а тут все прозоро, все відкрито. Я вже тут собі кавуську принесла, щоб трошки її понюхати і перебити аромати. Отже, Bombshell. Так, що у нас по цьому аромату? Тут у нас грейпфрут, ананас, полуниця, маракуя, знову ж таки жасмин, Ванільна орхідея, червоні ягоди, півонія. Я взагалі зрозуміла от по цьому замовленню своєму, що у мене тут скрізь присутній жасмин. Я старалася, коли обирала, то щоб уже не було у мене розового перцю, тому що всі мої аромати в моїй колекції з рожевим перцем. Думаю, ну не може вже воно все бути однотипне, одинакове, хотілося якогось різноманіття. І все ж таки тут у мене скрізь жасмин. Дуже класний, смачнючий, фруктовий. Мені Bombshell сподобався більше, ніж Міс Шері. Міс Шері, хоч він і солодкий, от я зараз на собі його відчуваю, але якоїсь такої вкусняхи, от саме такої, що прямо з'їв, немає. А Bombshell, так, це, мабуть, буде один з моїх улюбленців тепер. Дуже класно пахне. Так, нюхну ще кавуськи і спробую останній аромат, той, який я взяла на осліп, той, який мені рекомендували. Це у нас Omnia Crystalline. Зараз його спробуємо. Знайду, що це за парфуми, обов'язково вам ставлю тут о, картинку. Сама собі подивлюся, тому що я не знайома з цим ароматом, читаю і не розумію, що це. Omnia Crystalline. Ну, подивіться, це просто краса. Мені дуже подобається. Я більше, ніж задоволена сьогоднішнім замовленням. Залишу вам в інфобоксі посилання на їхній сайт. Заходьте, дивіться, можливо, ви також собі щось оберете. По такій ціні такі якісні парфуми можна брати, познайомитися з відомими ароматами. Парфуми дуже стійкі, мають маслянисту текстуру, не викликають алергії, не тестуються на тваринах і вони розливаються в екофлакони. Компанія P D Paris робить акцент саме на вміст, на якість самого парфуму, на якість продукту. Клас, мені дуже подобається. Порадували мене, вгодили. Дуже дякую. Вам дякую за перегляд. Зустрінемося.